Сегодня я по приглашению Любомира Хмелевского из коллектива «HUNTER LVIV» приехал в гости на турнир, организованный их клубом в одном из моих любимых городов Украины – Львове. Попадая в этот город, ты окунаешься в мир, где схлестнулись в ярких красках всевозможные культуры и обычаи Европы. Вокруг можно увидеть гостей из любого уголка мира. Среди украинской речи ты услышишь и польский, и белорусский, русский. Поляки и даже немцы с итальянцами спрашивали, как пройти к той или иной местной достопримечательности. Всех услышанных языков и не перечислишь. В общем, тут ты находишься в гостях в действительно европейском по духу и эмоциям городе. Каждое кафе как произведение искусства, со своей легендой и бытом. И грех не изведать крафтового пива из древнего бокала в прохладной средневековой ресторации. І вже після другого келиха пива ти як вдома, серед хоча й таких різних, але братів і сестер, де кожен має щиру посмішку і доброзичливість. А вузенькі вулиці міста Лева, серед яких лунає затишна пісня музик, дарують тобі нові емоції, від яких ти і не відчуваєш, як лине час. Але, як не прикро, треба до готелю, бо рано вранці нас чекає турнір. До речі, дякую спонсорам сьогоднішніх змагань, без яких би це свято не відбулось. Ще з самого рання на полігон почали сходитись мисливці, а організатори закінчували приготування. Всі учасники турніру по черзі проходили реєстрацію. Кожному, хто зареєструвався, видавали позначку з номером. До речі, на ці змагання приїхала делегація від колективу «Душа мисливця».
Сьогодні приїхали на зустріч до наших колег Львів Хантер, який проводить сьогодні змагання. І ми від свого колективу будемо виступати «Душа мисливця» в качестві учасників.
І, мабуть, переможете.
Да, ми будемо старатися.
А тим часом гості з Закарпаття заполонили галявину запашним ароматом від приготування бограчу. Я був приємно здивований тим, що навіть для юних мисливців готувався імпровізований стенд.
Добрий день, ми представляємо Закарпатське обласне управління, зокрема Виноградівське лісове господарство з міста Виноградів. Ми тут з нашим керівником Агієм Василієм Омеляновичем.
який бере участь у змаганнях. Нас запросили Гюнтер Львів, які в нас були на мисливському фестивалі. Ну, ми так по можливості, що могли з собою привезти такі маленькі трофеї і хочемо показати правильне ставлення до полювання, мистецтво полювання, також і залучити маленьку аудиторію наших самих менших, показати їм деякі елементи лісової педагогіки.
Від мене дуже велика подяка за турботу до культури підростаючого покоління мисливців. На імпровізованому майданчику місцевого коваля всі мали можливість полюбуватися витворами мистецтва і спробувати себе на вправність з мисливським горном.
Бачиш, корова, в неї ж постійно рік. Корови щось постійно, то припливи, відпливи, місячні, пологи, в неї, знаєш.
Як не дивно, але перший турнір, організований колективом «HUNTER LVIV», починався дуже злагоджено і в передчутті справжнього свята. І тільки заклопотане лице Любомира видавало те, що не все так легко, як здається, і немало зусиль було витрачено на організацію цього дійства.
Доброго дня, радий вас привітати на наших змаганнях. Сьогодні ми проводимо змагання мисливського клубу «HUNTER LVIV» в місті Львові. Е, назва наших змагань «HUNTER LVIV дві тисячі вісімнадцять». Цього року ми започаткували ці змагання вперше. Сподіваємося і надіємося, що вони будуть проходити в нас тепер кожного року на постійній основі. Дані змагання цього року ми зробили суто для мисливців, для мисливців-любителів, мисливців-аматорів, які тут більша половина учасників перший раз сьогодні пробують стріляти по тарілках. На наших змаганнях присутні сорок п'ять учасників з різних міст України. Це Київ, Чернівці, Франківськ, Закарпаття, Львів і околиці Львова. Також на наших змаганнях є присутна одна дівчина. Гарна атмосфера. Багато поприїжджали колег, з якими зустрічалися на різних інакших міроприємствах. Дякую спільноті «Душа мисливця», що приїхали з Києва відвідати наш фестиваль. Дякуємо Закарпатській обласній організації мисливців і рибалок, які до нас приїхали Виноградівського району. Дякую всім спонсорам, які нам допомогли провести ці змагання. Скажімо так, без них би було це трохи тяжко зробити.
Нарешті Любомир скликав всіх на урочисту частину нашого турніру.
Шановні учасники змагання, шановні наші гості, сьогодні на стрілецькому стенду школи вищої спортивної майстерності проводиться перший захід Серед аматорів-мисливців клубу «HUNTER LVIV». Я думаю, що він потім стане після нашого успішного сьогодні проведення вже традиційним і будете проводити кожний рік. Дозвольте представити членів організаційного комітету, який попрацював, щоб вас зібрати. Це голова мисливського клубу Любомир Хмілевський. Хмільовський. І заступник голови пан Дмитро Ляляєв. Ну і самий головний в нас сьогодні – це головний суддя змагань, суддя національної, перепрошую, міжнародної категорії, заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України Віталій Грибовський.
Доброго дня ще раз всім, хлопці. Дякую, що приїхали, відвідаєте наш турнір, наші змагання. Дякую, що підтримуєте наш клуб. Поприїжджали з багатьох різних міст. Дуже радий вас всіх тут бачити. Сподіваюся, змагання вам сподобається і все прийде на вищому рівні. Дякую.
Так, дякуємо, дякуємо суддівській колегії. І від працівників Львівського стрілецького стенду нашим мисливцям ми побажаємо влучних пострілів і, безумовно, перемоги. Хай перемагає сильніший. Рівняйсь струнко! Направо кроком руш!
Після урочистої частини всі водночас стали якимись похмурими. Я й не відразу зрозумів, що хоча ми й на відпочинку, але мисливський азарт почав жевріти в душі кожного. І бажання здобути перемогу підігрівало серце кожного учасника. Суддя турніру почав інструктаж по правилам і розповів, як саме буде проходити змагання. Всіх учасників ділять групами по п'ять чоловік. Згідно свого порядкового номеру вони займають свої місця. На кожному номері є табличка з буквами. Кожна буква означає свою мішень, тобто звідки вилетить і в якому напрямку полетить тарілочка. Всі по черзі відстріляють першу букву на своєму номері, а потім таким же чином другу і так далі. Коли учасники цієї групи відстріляються по всім мішеням, то другий номер переходить на третій, третій на четвертий, а п'ятий переходить на перший. І таким чином всі учасники мають відстрілятися на кожному номері по всім мішеням. Рахунок буде вести помічник судді, відмічаючи на табло білою стороною фішки всі влучні постріли. Також головний суддя докладно розповів про техніку безпеки. І одне з самих головних правил було те,
Заряджати, заряджати ви маєте тільки на номері.
Тільки на номері.
Во- І, і тільки коли ваша черга стріляти. Ваша черга, ви заклали патрон, зробили постріл.
І в кінці інструктажу судді запустили по одній тарілочці кожного виду, щоб учасники першої групи зрозуміли, як і звідки летить кожна мішень.
Мішень Б. Давай. Мішень С. Давай. Мішень Д. Давай. Мішень Е. Це так називаємо свічка. Давай. Мішень F. Заєць. Бачите, білий стовпчик стоїть. Це, це мішень, це стовпчик, де контроль його прольоту. Якщо ви зробите постріл за цим білим стовпчиком, це промах. Ви повинні здійснити постріл до білого стовпчика. G. І мішень H справа від вас з будки. Згідно е, правил, згідно правил, польоти мінятись не будуть. Єдине, що ви повинні будете враховувати вітер. Стендова стрільба – це не в приміщенні, може бути вітер і десь певні відхилення мішені.
Ну що ж, пора починати сьогоднішній турнір. Далі я по черзі буду показувати всі влучні чи не дуже влучні постріли, які мені вдалося зняти на камеру.
Дай. Промах. Дай. Промах.
Не переживай, то всі так.
Дай. Промах. Ф. Заяць.
Дай!
Промах.
Дай! І ось нарешті перший влучний постріл.
Чемпіон!
Дай! Промах. Дай. Дай. Промах.
Дай!
Дай. Рома. Рома. Дай. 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 Рома. Дай.
Поки перша група змагалась на влучність, всі інші відвідувачі дивились на змагання, затамував подих та радісно вітавши кожен вдалий постріл. І лише Любомир своїм манком підігрівав мисливський азарт всіх, хто зараз був на номерах.
Конкурс проходить дуже хорошо. Все чудово, організація чудова. Наш поки один стрілок дуже хорошо зараз відстрілюється. Далі будемо бачити. Душа мисливця рула.
Дай.
Захоплені видовищем, ми не відчули, як перша група вже відстрілялась по всім мішеням і прийшов час рахувати бали.
Рома, серія! Так, рушниці розрядили, подивились.
Результати. Перший. Протоколу звіритись, Вася.
Друга група зайняла свої номера, і всі почали готувати зброю до змагань.
Третій. Рома.
Поки друга група учасників закінчувала свій виступ, Дмитро Ляляєв і його помічники почали готувати той самий легендарний і такий смачний бограч. Але то вже історія для другої серії, де ви побачите ще дуже багато цікавого і смачного. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.